У попередньому ролиці ми з вами говорили про найпопулярніших блогерів, які стали зірками інтернету. Тож сьогодні ми запрошуємо вас на другу частину нашого проекту.
Привіт, ви на каналі Міша та Маша. Це друга частина серії про найкрутіших блогерів, які знає весь світ. Хто цього разу не встиг подивитися ролик, то ролик в описі цього відео, то переходьте, дивіться, він получиться суперський, крутий, тому ссылочка в описі, дивіться, якщо що. І перший блогер, який ви стопудово знаєте, звуть його MrBeast! Найвідоміший ютубер. Відео з основним тисячі доларів призів. Має понад 200 мільйонів підписників. Найбільший канал серед блогерів. А, і ще у нього є своя команда. От. PewDiePie Flex. Клебер. Роль ігрового каналу. Довгий час був номер один на ютубі серед певних каналів. Його стиль гумору підписників це покоління. А, кстати, не забудьте, що у мене є другий канал, називається Михайло Арнольді канал, теж про гру, тому ви знаєте, ссылочка в описі. Кіті Джрен. Соцмереж. Не просто блогерка, ім'я стильного та корисного. Вона ще веде Інстаграм, понад 400 мільйонів підписників, або, як можна ще сказати, по нашому сленговому мові, якщо зараз ви дивитесь, от ви, напевно, зараз такі, так, яка це сленгова мова? Я зараз скажу. Це підписників. Застосувала свою марку Kelly Converse і стала мільярдеркою в 2021 році. Тому... А, і ще у нас один підписник, і ще одна блогерка, і на цьому це все. Khaby Lame. Найпопулярніший у TikTok без єдиного слова. Вот. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, два канали в описі в цьому ролиці. Тому підписуйтесь і всім дякую за увагу, всім пока!